Усіх вітаю! А погляньте, що я зараз вам покажу. Один із останніх походів до секонду у мене закінчився придбанням ось такого цікавого килимка. Купила його в останній день. Обійшовся він мені в 11 гривнів. Розміри його десь 67-68 на 28. І, можливо, я б і пройшла повз цього гобеленчика, але мені припало в око те, що він виконаний у дуже цікавій техніці, в одній із моїх улюблених технік вишивки. Я в килимарстві дуже не розбираюся, але у вишивці у мене є і освіта, є у мене <laughs> і диплом, і спеціальність я здобула одну із моїх перших. Це вишивальниця вручну та на машині, тобто я знайома із усіма техніками ручних швів, і знаю назви, і знаю, як виконується. І одна із цих технік, вона була однією з моїх улюблених в училищі, називається техніка шабок. Ось якщо ви побачите, придивитеся, то кожен елемент, кожен колір розділений ось такими проміжками. Тобто це виконується голочкою на основі з ниток, виконується голочкою, кожен колір окремо обплітається. Тобто спочатку робиться цей колір, потім обплітається жовтий, потім це вже сірий, і тоді вже аж обплітається червоним кольором, ну, тобто основа і ці кольори. Тобто тут була в роботі голка, більш за все, і робилося це точно в такій техніці, як при вишиванні. Я дуже, ще раз говорю, в килимарстві не розбираюся. Можливо, я помиляюся, і нехай мені підкажуть килимарі, як саме це робилося. Ну, чомусь мені здається, що тут без голки діло не обійшлося. Є ось тут плямки такі, але вони не відіпралися. Це вже він у мене випраний, вичищений, дещо тут не відчистилось, але для мене це не суттєво. Для мене головне сам колорит, сам візерунок, цікава техніка. Ну і, звісно, я його залишу в себе в майстерні для творчого натхнення і для поповнення мого творчого інтер'єру. А як вам моя знахідка? Ну і, можливо, хтось щось підкаже. Хтось щось знає, можливо, тут є спеціалісти.